Знайшлися в Сумах і такі, кого нові закони зібрали за круглим столом. Сумська громадськість обговорила нововведення, ухвалені парламентом шістнадцятого січня. Нагадаємо, законодавчі ініціативи депутатів викликали неоднозначну реакцію в суспільстві. Проте фахівці кажуть, для законослухняних громадян нічого не змінилося.
Найбільшого розголосу серед журналістів набув закон про наклеп. Працівники ЗМІ занепокоєні обмеженням їх прав та свобод. Натомість юристи переконують, свобода слова охороняється законом, лишень писати треба правду.
Я думаю, этот погрожує особі не депутатштабу, навіть є Конституція, основний закон держави, який передбачає захист свободи слова, який не дозволяє порочити честь, гідність осіб. Тому все виходить залежно від того, яку інформацію преподносять ці особи. Тому я вважаю, побоювань у них не повинно бути. Це закон чітко передбачає захист, направлений на захист прав громадян. Тому я вважаю, ці закони, вони є доцільними і не суперечать євростандартам.
Інші законодавчі новації стосуються масових акцій протесту, які останнім часом виходять за рамки моралі. Місцеві депутати кажуть, в будь-якій європейській країні свобода не значить вседозволеність.
Мы живем в правовом государстве, в демократичном государстве. Но это не дает права вести себя хамски. И опять же, что такое ограничение свободы? Свобода – это бросать кирпичи, свобода – сжечь автобусы – это не свобода. Это уже нарушение. Поэтому за это должны нести ответственность.
Нагадаємо, цими вихідними майданівці проривалися до Верховної Ради України. В результаті зіткнень так званих мирних демонстрантів і міліції постраждало сімдесят правоохоронців. Дійшло до того, що міліціонерів захоплювали в полон, тримали у будинку профспілок і жорстоко били. За інформацією експертів, винуватця заворушень вже знайшли.
Проходит такая информация, что, опять же, массовые беспорядки в Киеве организовывал Дмитрий Булатов с подачи посольства Соединенных Штатов Америки. Цена вопроса этого была один миллион долларов США.
Найпоширеніша практика, оскільки
Законодавчі новації є і для громадських організацій. Держава має контролювати роботу тих, хто отримує закордонне фінансування. Відтепер вони зобов'язані звітувати суспільству, куди й на що витрачають закордонні гранти.
Сумасшедшие колоссальные деньги заходят в государство. Деньги, которые непонятно куда работают, как они работают. На стабилизацию ситуации или на расшатывание. Права не ущемляются, они регламентируются. То есть прописано правило отношений между общественными организациями иностранными и э, органами, э, ну, фискальными органами.
Катерина Петрова, Сергій Сурков, канал Р Т С.